Розділ 5. Свято. Продовжувати майструвати скрижалі Оленка і Петрик домовилися у суботу. Почувши дзвінок у двері, Оленка побігла відчиняти. На порозі, усміхаючись, стояв Петрик зі згортком у руках. «Привіт, Петренко», – привіталася Оленка. «Ти сьогодні якийсь радісний. А що це ти приніс?» «Пиріг із журавлиною, мій улюблений». «А що, у тебе якесь свято?» – поцікавилася Оленка. «Ні, просто так. Мама на вихідні завжди щось смачненьке готує». «Чудово, проходь, я зараз чай заварю». «Давай спочатку за справу, а вже потім за пиріг візьмемося», – запропонував Петрик. Так і зробили. Оленка розклала на столі картон, папір, фломастери. Отже, сьогодні четверта заповідь. Про суботу, сказала Оленка, розгортаючи Біблію. Якраз на часі. Зараз дізнаємося, чи можна у суботу їсти пиріг з журавлиною, пожартував Петрик. Оленка прочитала. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 днів працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа, Бога твого. Не роби жодної праці ти і син твій, та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо 6 днів творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а для сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Ой, Коваленко, засмутився Петрик, виходить, що сьогодні нам не можна з тобою наші скрижалі робити, і уроки робити не можна, і мамі допомагати не можна. Я в суботу маю пилососити всю квартиру. Ось і виходить, що можна тільки чай із пирогами пити, понуро підсумував він. Це не зовсім так, заперечила Оленка. Сам Ісус у суботу займався справами милосердя. Одного разу він зцілив людину, у якої рука була скалічена хворобою. А коли його почали звинувачувати у тому, що він порушив четверту заповідь, Христос їм ось що відповів. Вона погортала Біблію і розгорнула 12 розділ Євангелія від Матвія. Чи знайдеться між вами людина, яка одну мавши вівцю, не піде по неї і не врятує її, як вона впаде у яму в суботу? А скільки ж людина цінніша за ту овечку? Тому можна чинити добро і в суботу.
Це зрозуміло, сказав Петрик. Вівцю врятувати треба. А ось пилососити килими. Може, краще в неділю? Але в неділю я хотів із тобою до церкви піти. Що ж робити? Розумієш, Петренко, Бог дав цю заповідь своєму народові для того, щоб вони 6 днів на тиждень присвячували роботі, а один день – Господу. В Ізраїлі субота – сьомий день тижня, день спокою. У суботу в синагогах проходить богослужіння. А у нас, християн, богослужіння у церкві відбувається в неділю. У нас неділя вважається днем спокою. Тому ми неділю присвячуємо Господу. І я думаю, що краще так спланувати свій час, щоб у неділю не пилососити, не працювати у саду або на городі. Ти зрозумів? А якщо раптом мене у неділю мама попросить допомогти помити посуд, що мені робити? Звичайно, помити, відповіла Оленка. Будемо вважати, що це вівця у яму упала, засміявся Петрик. Так, Господь сказав, що добро можна робити будь-якого дня. Ми напишемо на наших скрижалях так. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 днів працюй, а день сьомий – субота для Господа Бога твого, запропонував Петрик. Написавши на аркуші текст четвертої заповіді, Оленка прибрала скрижалі. Потім вона принесла чайник і чашки та розрізала пиріг. Ой, як смачно, похвалила Оленка, просто свято якесь. Субота, усміхнувся Петрик. Заповідь четверта. Якому дню ти найбільше радієш? Коли я був дитиною, то найбільше радів, коли наставала неділя. До цього дня мама завжди пекла хліб і пироги. Мої батьки дуже чітко дотримували день спокою. Вони говорили, що Бог сам наказав нам 6 днів працювати або вчитися, а сьомого дня відпочивати. Ця заповідь записана у Біблії. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Вихід 28. Коли я прокидався, то бачив, як мама на кухні накриває на стіл, а тато у вітальні читає Біблію. Ми знали, що після сніданку поїдемо на богослужіння у Караганду, велике місто неподалік від нашого шахтарського селища. На богослужінні ми слухали урочистий спів хору та проповіді.
Церква була повна повнісінька, тож найчастіше нам усередині не вистачало місця. Обідати ми приїжджали додому. І, як правило, у нас були гості. По обіді батьки і гості співали, читали Біблію і про щось гаряче сперечалися. Я знав, що вони роздумують над тим, що прочитали у Біблії. Але їхні дискусії я тоді не розумів і займався своїми справами. Малював, грав, читав книжки. Ввечері всі знову зустрічалися для богослужіння. Так зазвичай проходив у нас день спокою. Четверта заповідь. Пам'ятай день суботній, щоб святити його, ніби поєднує собою повеління Бога про наше ставлення до нього та наше ставлення до інших людей. Бог турбується про нас. Він бажає, щоб у нас був один день, коли ми могли б займатися не буденними робочими справами, навчанням, прибиранням, роботою на виробництві, а заспокоїлися серцем. Цей спокій ми можемо знайти лише у спілкуванні з Богом, читати Його Слово, Біблію, відвідувати богослужіння, щоб разом із іншими віруючими поклонитися Богу і прославити Його. Чому християни присвятили перший день тижня, неділю, виконанню цієї заповіді? Гадаю, тому що так почали робити перші церкви одразу після Воскресіння Ісуса Христа. Вони першого дня тижня збиралися для молитви, для поклоніння Богу та вивчення Його Слова, а також брали участь у причасті. Бог дав суботу, спокій у перекладі з єврейської, як знак свого завіту, договору з народом ізраїльським. Тому, думаю, перші християни присвятили День Воскресіння Ісуса Христа з мертвих і День народження Церкви Христової. Прочитай про це у другому розділі книги «Дій апостолів» і зверни увагу на те, як і якого дня тижня це відбулося. Тому, щоб пам'ятати день спокою. Так наказав Бог у своєму законі. Богу дуже важливо, щоб до наших сердець прийшли мир і спокій. Тому Він дав нам цю заповідь.
Особливий день. Особливий цей день, день святий. Він на інші дні так не схожий. Я люблю із родиною йти рано вранці у церкву, в дім Божий. Там зустріну я друзів своїх і побачу обличчя знайомі. Я співатиму серед святих і молитимусь в Божому домі. Мирно і затишно вдома в цей день, за вечерею вся родина. Тільки так не в усіх людей. В цей день мирно і тихо в хатинах. Бог створив за 6 днів світ оцей. Потім спокою день призначив. Та шкода, що більшість людей вже забули, що все це значить. В каруселі турбот, суєти необхідна зупинка кожному. Особливий день маєш ти, щоб ім'я прославити Боже.